Звідки в людини береться негативне уявлення про себе, розповім вам у сьогоднішньому відео. Мене звати Юлія Авдєєва, я психолог, працюю з підлітками, дорослими та парами, і в сьогоднішньому відео розповім вам про те, звідки ж в людини беруться думки, що я якась не така, зі мною щось не так, я недостойна, я не варта, не вартий. Що з цим робити і як навчитися позитивного ставлення до себе? Кожна доросла людина була дитиною. І з самого народження, коли дитина народжується, вона ніби чистий лист. От що в цей лист напишеш, те і буде. Якщо ми беремо чистий лист і ми намалюємо там квіточку, там буде квіточка. Якщо ми намалюємо там сердечко, там, відповідно, буде сердечко. І коли дитина приходить в це життя, в цей світ, вона не знає, як їй потрібно жити. Їй про це постійно розповідають. В першу чергу це роблять батьки, особливо мама. Тому що мама для дитини до трьох років – це цар і Бог. Мама може все, мама може все дістати, мама може все вирішити. І якщо мама щось говорить, дитяча психіка вже сприймає, що так правильно, так потрібно, тому що мама все знає, мама у всьому розбирається. І тут починаються перші уявлення про світ, перші уявлення про оточення, про соціум, про інших людей і, відповідно, про себе. Дитині, дорослішаючи, починають уже інші люди, це дитячий садок, це вже школа, починають розповідати, якою ця дитина має бути, як їй потрібно себе поводити, яка вона насправді, і що їй потрібно припинити робити, що їй почати потрібно робити. Ну, наприклад, тихенько, тебе не питають, сиди стримано, коли дорослі розмовляють. Розмовляти будеш, коли тебе запитають. Я – це остання буква в алфавіті, хочеш – перехочеш. І такими словами, такими виразами дитина їх чує, і вона розуміє, що це правило, так має бути. А якщо дитині говорять, що ти дуже повільний або ти дуже повільна, дитина розуміє, ну та, я от така, я повільна. Якщо е, дуже часта критика дитини, тобто якихось дій, або часто наказують чи сварять батьки, то дитина розуміє, що все, що би я не робив, не робила, воно буде розкритиковане і якось наказане.
В дорослому віці це негативно впливає на життя людини, тому що вона боїться робити помилку, вона боїться невдач, вона боїться, що в неї щось не вийде, і вона обирає бути там, де вона знаходиться, нічого не міняючи. Тобто вона погоджується на менше, хоча достойна більшого. Але ж негативні емоції, які ця людина відчувала в дитинстві, пов'язані із помилками, із невдачами, із критикою і наказанням, а також з відчуттям провини, вони завжди з людиною. І психіка наша, наша свідомість, вона працює так, що для того, щоб мені не повертатися в негативні емоції, негативні відчуття, я краще буду е, перебувати тут, де перебуваю, і не буду робити того, що може призвести до негативних відчуттів. І от коли людина дорослішає із такими е, твердженнями, які вона чула в дитинстві, ти незграбний, ти не можеш, руки-крюки, в тебе не виходить, постійно після тебе потрібно все переробляти, тобі нічого не можна доручити, ти завжди напартачиш. Така людина розуміє, що дійсно я така і є. Мені не можна нічого доручити, я недостойна кращого або недостойний, мені й так нормально, я на це не заслуговую. Тож з дитинства формується ставлення до себе, яке постійно підкріплюється з кожним роком. Що з цим робити? По-перше, важливо усвідомити, що те, що вам говорять інші люди, не означає, що це дійсно про вас. Якщо інші люди про вас говорять якусь е, думку свою, яка вам не подобається або яка вас ображає, це не означає, що це з вами так і є. Це означає, що та людина просто про вас так думає, має таку думку. Але це не означає, що ви рівно такі ж, як ця людина про вас сказала. Якщо людина, наприклад, говорить вам, що е, я на тебе розраховував, розраховувала, а ти мене підвів або підвела, то це очікування людини від вас. В даному випадку людина намагається нав'язати на вас відчуття провини, але це про очікування інших людей від вас. А ви себе повели так, як відбулося, так, як вийшло. От. І дуже важливо на цьому не зациклюватися. Хто б що вам про вас не говорив, важливо розрізняти, що є ваше власне відчуття, ваше власне ставлення до себе і є думка інших людей.
І думка інших людей може не співпадати з вашим власним ставленням до себе і відчуттями вашими. Якщо у вас комусь щось не подобається, то це не означає, знову ж таки, що ви погана людина. Це означає, що інша людина думає таким чином про вас. Вона десь, можливо, не бачить у вас нічого хорошого. Що з цим всім робити? Даю невеличку вправу, невеличку практику. Спочатку візьміть аркуш паперу, ручку і випишіть так зліва в стовпчик всі риси, всі якості характеру, ваші звички негативні. Тобто покритикуйте себе, посваріть себе, от пропишіть про себе все, що ви думаєте в негативному сенсі. Там, наприклад, я запізнююсь, я там непунктуальна, я неакуратна, я там часто забуваю, ну, тобто я не довожу справ до кінця і тому подібне. От все, що ви собі говорите подумки, випишіть на папір. Другим етапом в колоночці справа випишіть всі позитивні якості характеру, тому що вони у вас є. Це про вашу щирість, це про вашу доброту, це про вашу відвертість, можливо, про вашу позитивну якусь сторону. Звісно, позитивні якості буде виписувати набагато важче, тому що якщо ви звикли себе знецінювати, критикувати, то з негативними якостями буде легше розібратися. А позитивне важче знайти, але ви його знайдіть, тому що воно у вас є. І коли ви це вже зробите, перечитайте негативні якості і одразу позитивні. Що ті якості, що ті якості – це про вас. Але одне питання. Хто вирішив, що ви така людина, яку якість ви написали? Да? Хто вирішив, що ви неакуратна людина? Ви вирішили. Хто вирішив, що ви, наприклад, добродушна людина? Ви вирішили. Тобто це про вас як негативне, так і позитивне. Але ви обираєте бачити в собі негативні речі. Пробуйте фокусуватися на своїх позитивних якостях, тому що вони у вас є. Пробуйте фокусуватися на тому хорошому, що ви маєте. І е, має виглядати щось на зразок. Наприклад, так, я неакуратна, але я завжди там позитивно відношусь до деяких речей. Так, я часто запізнююсь, але я добра і чесна. Ну і так далі.
І таким чином ви будете вчитися фокусуватися не на негативних якостях своїх діях, реакціях, а на позитивних якостях, тому що вони у вас є, а ви їх просто ігноруєте. Ви обрали зараз ігнорувати свої позитивні якості, цінності і обираєте в пріоритет негативні. Для чого ви це робите? Чи покращує це якість вашого життя, чи покращує це ваш психологічний стан? Тому що ви та людина, наскільки ви себе оцінюєте. Ви та людина, що ви про себе знаєте? Ви та людина, яка любить або не любить щось, яка мотивується або демотивується. Тобто ви можете себе мотивувати, і так само ви можете себе демотивувати. Ви можете себе як критикувати, так само ви можете себе і хвалити. Але ви обираєте, як ставитися по відношенню до себе і що з собою робити. Ставте лайк та підписуйтесь, якщо було корисне це відео. А якщо бажаєте глибше розібратися, можете написати мені в особисті повідомлення. Я працюю з такими темами і навчу вас цінувати, поважати себе, любити себе та жити впевнено своє життя, а не те життя, яке вам диктують або нав'язують інші люди.